Коли думаєш, що бачив усе, з'являється OGR. Бренд, який не женеться за трендами, він сам їх вигадує. Їхня філософія проста: максимум експресії, мінімум банальності. І сьогодні в нас на огляді Sidewinder Newborn Green. Перше враження – це не просто кросівки, це артефакт. Масивна форма, агресивні лінії, глибокий зелений у поєднанні з бежем і металевими акцентами. На язику фірмовий логотип OGR, той самий, що вже став символом сміливого дизайну. Верх – це мікс сітки, екошкіри, нейлону і глянцевого термопластика. OGR не просто змішує матеріали, вони створюють з них текстурну гру. Кожен шар має функцію: сітка дихає, шкіра тримає форму, каркас стабілізує стопу. Підошва – це окрема історія. Багаторівнева, масивна, з агресивним протектором і крутим вигином під п'ятою. Комбінація ева і гумових вставок дає амортизацію, але не губку, а крок м'який, але впевнений. Навіть попри об'єм вони реально комфортні. І, як завжди, знайти цього монстра можна в Monoad – магазині, де зібрані всі найцікавіші бренди майбутнього.